Економія газу, виправдане тепло та люстраційний процес. Про це прем'єр Арсеній Яценюк говорив на сьогоднішньому засіданні Кабміну. Що саме говорив, краще знає Павло Тирський, який там був. У нього і спитаємо. Розкажи подробиці, Павле.
Так, на засіданні уряду Арсеній Яценюк обурився тим, що попри потепління у низці регіонів, у деяких містах, зокрема у частині районів Києва, продовжується опалювальний сезон. Прем'єр-міністр нагадав про те, що рішення, чи відключати тепло, має ухвалювати влада на місцях, і він, власне, не розуміє, чому людей змушують переплачувати за тепло, яке їм не потрібно, а держава має купувати наддорогий газ.
Безпосередньо саме це стало відправною точкою того, що в країні з'явився диктаторських терористів, займаються
Сам Яценюк запропонував штрафувати тих, хто змушує людей купувати те, що їм не потрібно, і, власне, пропонує послухати пряму мову глави уряду.
взагалі не використання природнього газу і відповідне освоєння коштів, які вже заплачені підприємством «Укроборонпром». Штрафуйте підприємства теплокомуненерго. Ставте їм окремий тариф з штрафом за неефективне використання газу. І при цьому, щоб жодна копійка такого штрафу не йшла в тариф для населення і в платіжки для населення, хай платять власні гроші.
Також на засіданні уряду сьогодні мають ухвалити баланс газу на цей рік. Арсеній Яценюк говорив про те, що буде продовжуватись курс на скорочення споживання блакитного палива. Він нагадав, що впродовж останніх років приблизно на 10 мільярдів кубометрів було зменшено в Україні споживання газу. Інша тема, про яку говорив Арсеній Яценюк, це ситуація на Донбасі. Зокрема, він обурювався тим, що Росія не виконує мінських домовленостей і наголошує на тому, що Україна наполягатиме, як і раніше, на мирному врегулюванні конфлікту на сході України. Інша тема – це тема люстрації. Глава уряду нагадав, що завтра Конституційний суд має розглянути подання депутатів від опозиції щодо закону про люстрацію. Прем'єр звернувся до міністра юстиції, а також депутатів від коаліції, щоб вони прийшли на це засідання Конституційного суду і проконтролювали, щоб цей розгляд відбувся об'єктивно. Студія.
Павло Тирський з Кабінету міністрів. Там обговорювали енергетику, ситуацію на Донбасі та люстрацію.